Сьогодні я продовжую готувати свої широколисті гортензії до укриття. Уже я всі їх, майже всі їх обрізала і деякі вже підготувала для того, щоб пригнути до землі. Сьогодні я ще не буду накривати спанбондом, тому що іще плюсова температура, а як тільки у нас почнуться мінуси, я вкрию ще й спанбондом. Тому зараз хочу показати, яким саме чином я пригинаю свої гортензії до землі. І так, ідемо, ідемо. Я вже покажу, що я вже зробила. Ну, перш за все, я замульчувала під кущами. Подивіться, які у мене квіти. Ось кущі які великі, бачите? Цим кущам уже по сім років. От, я зв'язала пучками отак от е, стебла. Доброго-доброго дня всім, хто приєднався до етеру. З вами Світ елітних троянд, я Віра Лисиця. Сьогодні ми продовжуємо дивитися, як укрити широколисті гортензії і підготувати їх до зими. І так, у мене ось такі кущі. Я обрізала суцвіття, листя, видалила все, що тонке, все, що сухе і безперспективне, залишила лише гарні гілки, які будуть цвісти наступного року. І зав'язала їх отаким от чином. Під кущами я посипала суперфосфатом, а також калімагнезією і сіркою, і вкрила це все хвойним опадом. Так, і після цього хочу показати, як я буду їх пригинати. Справа в тому, що вони досить, ну, такі жорсткі, і їх важко пригнути до кінця, але все ж таки треба це зробити для того, щоб біля землі їм буде тепліше і не так вітряно. Бо вони більше бояться вітру і обвітрю, і, е, бояться обвітритися, ніж самих морозів. От. І для цього я використовую І отакі електроди, і ось такі підвудилища у мене є такі металеві штучки. А також, щоб краще їх пришпилити, бо я зробила ще такі ось приспособлення. <laughs> Бачите, гвіздок, до нього матузка і інший гвіздок. Зачіпляєш от сюди за матузку, яка обв'язана, і пригинаєш до землі. Вганя, і вганяємо ці гвіздки у землю. У землю. Так. Намагаємося якось це зробити лагідно, щоб не пошкодити. Так. Заганяємо в землю. Ось. Бачите? І метал не, не е, контактує з гілками. І ми пригнули майже до землі. Але між землею... О, вискочила. Ось, бачите, як. Не так це просто. Так, а ну-ка ще разок. Ще разок. Мабуть, треба під іншим кутом, так, щоб його не якось в бік, щоб його не вирвало. Вибачте, я не помітила, як роз'єднала у нас інтернет дуже слабкий і нестабільний, тому вибачте, будь ласка, я сподіваюся, зараз буде краще. І так, ще раз, я не знаю, на якому місці трансляцію виробила, тому трошки повторю. Значить, гортензієвий кущ у нас, під нього я заклала добрива. Це у нас суперфосфат, калімагнезія і сірка. Після цього накрила це шаром мульчі з хвойного опаду. Зв'язала гілки такими пучками, і кожний цей пучочок я пригинаю до землі. У мене є отакий чудовий інструмент, <laughs> два гвіздка і мотузка. І я зачіпляю, зараз покажу поближче, Ось. Чіпляю за цю мотузку. Таким чином метал ніде у нас не контактує із гілками. І гілки я пригинаю. Так, далі. Пригинаю до землі. От. Вибачте, немає в мене оператора. Тому, можливо, так. Треба дуже сильно натиснути і утрамбувати, щоб цей, щоб ці гвіздки не, ви, не, ви, не випригнули з ґрунту. І ось, бачите, все пригнуте. І залишилося ще оце пригнути, оцей снопик. Знову ж таки. Беремо чудо-інструмент. <laughs> Вітаю вас всіх в чаті. Доброго дня, Зоя. Мені дуже приємно. Заходьте на канал, підпишіться, якщо не підписані. Я буду дуже рада вас бачити. Так, дівчата. І так, дивіться, зачіпляємо це за мотузку. І таким чином металеві оці гвіздки не будуть контактувати з нашими цими. Трошки землю розгрібаємо і вставляємо гвіздки в землю під кутом, інакше вирве їх. Вже в мене такий досвід був, що воно вистрелює прям. Можливо, мотузку треба зробити більш не таку коротку, а тоньшу, і тоді буде краще триматися. Бачите, не хоче триматися. Дуже ґрунт. Так. Ось тут у мене є цеглина. Спробую цеглиною забити, щоб він не, не, те саме, не виривався. Бо кущик сильний. <laughs> Пригинатися не дуже в нього бажання є. О, цеглиною закріпила. От. Отака краса, бачите? Розложила кущик на три гілки. Потім я поставлю е, ці дуги, поставлю дуги і накрию спанбондом. Але це вже не сьогодні, а тоді, коли фактично вже буде загроза е, заморозків, коли встановиться морозна погода і потрібно буде вкрити. Так, дуга одна поставлена, ось інша. А от так, отут, бачите, треба більше підзагнути і пригнути, то вона не, не вміщається під дугу. Або дугу треба більшу. Поставимо більшу дугу. Ось, щоб дуга не, знову ж таки не контактувала з гілками. Ось. І над оцим так само робимо над цією гілкою. Ось. А прийде час, прийдуть, прийде мороз, ми це все отак от накриємо, ще одну, одну ставимо ось так поперек, щоб середина куща була також, не прогиналася сюди укриття. Ось так. Ось. І такий вийшов каркасик, який буде тримати а, агроволокно. Добрий день. Добрий день. Дуже-дуже приємно вас бачити. І так я вам показала оце, як я пригинаю. З цим кущем я буду робити так само, і щоб не витрачати ваш час і зекономити, ще сходимо до маленького куща. До маленького куща, з яким я трошки інакше буду. З маленькими кущами попростіше. Ось кущик маленький, ось він тут, і він повністю поміщається під ящик. То поки немає морозу, я ставлю просто ящик, а коли буде мороз, положу туди всередину спанбонд, от, покладу сюди якусь клейонку і поставлю цеглину, для того, щоб її не знесло. Тобто укриття повинно бути сухим. І тоді все буде добре.
І наші рослинки будуть чудово себе почувати. Так, а ці всі, ось вони тут підготовлені, практично всі. Ще в мене в інших містах є багато, але не хочу е, витрачати ваш час. В принципі, зрозуміло, я сподіваюся. Якщо є питання, будь ласка, задавайте, я обов'язково відповім. І так, з вами була Віра Лисиця, Світ елітних троянд. Підпишіться на мій канал, поставте вподобайку, якщо вам відео було корисно або сподобалося. Я думаю, що для тих людей, які вже мають досвід, воно не так корисно, але хто в перший раз е, знайомиться з широколисними гортензіями, то, можливо, це і буде якась користь. І ще хочу вам зараз показати трошки свої волотисті гортензії. Ось так вони і зимуватимуть прямо у ґрунті. От, я нічого з ними не буду робити, можливо, лише шапки зріжу, а можливо і ні. Якщо не буде великих снігів, то так от і буде, воно трошки а, радує, ці, хоч вони вже такого кольору, але все одно це структура саду, це, це цікаво, це мені подобається. От, вони у мене так і зимують у ґрунті. А широколисті гортензії в контейнерах я вже сховала в гараж. Зараз роблю на, на майбутній рік, закладаю компост. Ось уже одну купу повністю зробила, бачите? От, температура зараз тут сорок градусів. Тобто процес іде. Так, що ж вам ще показати? Ну що, сад майже готовий до, до зими. Зараз ще раз покажу свої грядки, які я зробила з полістиролу. Не знаю, бачили ви чи ні. От, зробила грядки з полістиролу, заповнила компостом, деякі з них вже, деякі ще ні. Ось, заповнила компостом і сподіваюся на гарні врожаї. І так, <laughs> добрий день, добрий день, Артур.
Приємно, приємно вас бачити на своєму каналі. Підпишіться, будь ласка. І я сподіваюся, що ви знайдете щось корисне або красиве на моєму каналі. Я більше ділюся красою своїх квітів, але зараз оці роботи в саду. І трошки хочеться поділитися з вами. А, і ще хотіла показати, це ж я пообрізала свої гортензії. І ось у мене тут оця така краса чекає на те, щоб з них робити букети. Ха-ха-ха. До побачення, гарного вам настрою, все буде Україна. Ми обов'язково переможемо. Всім гарного переможного настрою. До побачення!